Єдине, що можна точно стверджувати, це те, що на вуличному майданчику результат буде довшим у плані побудови атлетичного тіла, ніж у тренажерному залі, але до певного моменту накачатися, звісно ж, можна. І далі вже думати, як ускладнити варіацію базових вправ. Якщо ви вирішите і надалі продовжувати тренуватися з власною вагою, то на якомусь етапі навантаження ви будете просто займатися на витривалість, збільшуючи повторення. Тому варіант із комбінуванням обтяжень і тренуванням на перекладині та брусах буде оптимальним у плані урізноманітнення процесу. А взагалі тренування без обтяжень – це величезний політ фантазії, і кожне ваше наступне тренування можна зробити не схожим на інше, змінювати кути, нахили тіла, хвати, як мінімум це не наскучить. Так, ви скажете, що не варто змінювати часто програму тренувань, бо так прогрес не простежити. Так, але є вправи, окрім базових, які все ж можна чергувати. Це вправи на прес, передпліччя, поперек та інші ізольовані м'язи, окрім базових.